Вірджинія, або скорочено Джина, собака породи коргі. Вона знялась у відео, де разом із хлопчиком перевіряла приміщення на доступність для людей з інвалідністю в Чернівцях. Власниця Джини Любов Прокоп розповідає, що проєкт спрямований на покращення емоційного стану дітей з інвалідністю.
Це був проект власне громадської організації «Світимо» за фінансової підтримки ЮЛІТ з Європи. Називався він «Інклюзивна реабілітація та інтеграція дітей з інвалідністю через пет-терапію». Тобто ми залучали собак для того, щоб покращити емоційний стан діток з інвалідністю. Моя собака досить слухняна, дуже любить дітей, вона дуже комунікабельна, соціальна. Власне, я організовувала цю активність та з каністерапії, збирала діток, збирала батьків, волонтерів. Ми про це спілкувалися, тому, власне, вирішили залучити і мою собаку, та, тому що вже я була одним із, в тому числі, волонтерів, які працювали з дітками, вже контакт з собакою налагоджений. Я знала, що моя собака добре реагує на дітей, добре реагує на якісь крики, ну, тобто якісь емоційні всплески дітей, вона не агресивна, тому ми, власне, її теж залучили.
Які саме установи ви перевіряли та заклади?
Це були і заклади громадського харчування, і комунальні установи, резиденція молоді, два приміщення. Ми навіть проїхалися з Джиною в громадському транспорті і перевірили, чи нас туди пускали і як з нами там комунікували. Навіть залучили департамент соціальної політики. Ці ролики носили скоріше розважальний характер. Собака тут грала роль ніби ведучого, який перевіряє ці заклади на норми, на наявність пандусу, інклюзивного туалету і так далі. Тобто це для того, аби через собаку, скажімо так, актуалізувати цю тему, що це важливо. Собака ніяк це не перевіряла, це просто такі розважальні ролики були створені, власне, відеооператором, який і, ну, чия ідея це була.